Доброго дня! Сьогодні пропоную сплести браслет яскравий, з цікавим переплетінням, але спосіб плетіння зовсім незвичайний. Нам знадобляться три кольори ниток для в'язання одної товщини, шумівка з дірочками, або ж якщо немає, можна її замінити на друшляк. Відміряємо 6 ниток по два кольори кожної по 80 см. На відстані від краю десь приблизно 12 см робимо нетугий вузлик. Всередині шумівки знаходимо квіточку з 6 дірочками. В ці 6 дірочок ми будемо просовувати нитки. Кожна нитка одного кольору повинна бути напроти одна одної. Синю напроти синьої, оранжеву напроти оранжевої, і протягуємо жовту напроти жовтої. Перевертаємо шумівку, підтягуючи вузлик до шумівки. Розгортаємо ниточки по три кольори на різні сторони. Плести браслет будемо, зав'язуючи ниточки одного кольору. Блакитну нитку з блакитною, жовту з жовтою зав'язуємо, оранжеву з оранжевою. Далі продовжуємо в'язати ниточки за тими ж кольорами. Спочатку блакитні, потім жовті, підтягуємо вузлики тугенько, і наступна оранжева. Знову блакитна, жовта і оранжева. І так продовжуємо зав'язувати, не переплутуючи кольори. Слідкуємо, щоб вузлики лягали чітко один на один. Коли наш браслет досяг довжини приблизно 15 см, закінчуємо в'язання. Розділяємо ниточки по дві, які залишилися, і плетемо кіску приблизно 4 см.
Ниточкою одного із кольорів браслету перев'язуємо туго, можна в 3 вузлика наш браслет. Розділяючи по дві ниточки, зав'язуємо маленькі вузлики на кінчику. Підрівнюємо кінчики ножицями. За бажанням можна їх обпалити. Перевертаємо нашу шумівку, розв'язуємо початковий вузол, витягуємо браслет із шумівки. З другого краю браслета робимо таку ж кіску з вузликами. Кіску робимо для того, щоб браслет був тонший і було легше його зав'язати. Обробляємо краї браслета ножицями і обпалюємо за бажанням. Зав'язуємо на руку. Вітаю! Наш браслет готовий.